Зінченко Федір Олександрович, батька підозраного вбивства Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Якщо рішення сьогодні за тим, що ходить і далі буде тримати під варту без права на заставу. Як ваше ставлення до такого рішення? Чесно скажу, я очікував, що воно таке буде, тому що ми не зі Львова, на жаль. Ну, була така можливість, ми її використали. Ви б хотіли все ж таки, щоб син був вдома під домашнім арестом, чи от зараз в будволі перебував сюди? Не готовий відповісти, я навіть не знаю, що краще зараз. А ви як батько вважаєте, ваш син міг відбуватися? Вважаю не. ні. Чому? Бо він виховувався по-іншому. Ви знаєте, що ми, ми з дружиною, у нас є педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера-викладача. Ну, На жаль, не працюю зараз. Ну, він займався футболом, хотів стати футболістом, ну, не вийшло, там, з огляду на деякі речі. Ну, щоб скоїти таке, ну, щось мало бути якесь пінгрунтя. підґрунтя я не бачу. Тим більше, ну, гаразд, до, до... припустимо, що він скоїв, але дивіться, по по-моєму, чи міністра внутрішніх справ чи керівника Нацполіції, поліції, він маскується тим, що купує квіток на своє ім'я, приїжджає у Львов, орендує через, по-моєму, букінг квартиру, оплачує за цю квартиру зі своєї банківської карточки, надає орендодавцю копію свого паспорта. То Це маскування таке. Чому три квартири? Давайте зразу скажу. Була зайнята квартира. От він приїхав 9-го. Він сказали, в нас до 14-го, Він прожив на цій квартирі, по-моєму, це театральна 23, до 14-го. Далі він пішов на іншу квартиру, по кому... Тадеуша Тадеуша, як на К прізвище Костюшка. Ваші, ви, ви, скажі, вам не було дивно, що ваш син один е, у місті знімає собі три квартири, скажем так, були зайняті, живе своїм життям? Ні, той, не дивно, бо він сказав, я поїду сам. Сам, сам до да. 18 років за кошти на оренду трьох квартир? Та я дав. Я вже ж казав. Ну хлопці, ну я, я військовослужбовець, він, який він, на фронті воює на лавочці, знімав три квартири. Жоплоток, а де він намагає, сидів? А, а чого ви вирішили, що то він сидить на лавочці? У вас є? У вас є докази? Давайте до суду. Давайте до суду йдемо, Ми покажемо суду докази, що В'ячеслав Зінська сидів на лавочці на Масарика. Мусить? Чому він нічого не відповідає, Чому він розказує свою варті? Чому він не виправдовує сам себе? Чому з його сторони повна тиша? Питайте його, а я не знаю, він я не. А я ну значить він вибрав таку для себе лінію поведінки. Я він не знаю, нічого я... я нічого не вважаю. Я вважаю, що якщо його звинувачують в злочині, то мають довести його присутність на місці злочину. якщо все-таки доведуть, що буде далі? Якщо... якщо доведуть, то значить доведуть, то значить буде вирок далі. Ви бачите, так легко про це говорити, ваш син може сісти на 15 років. Волі, Диві, містом, дивіться, практично Дивіться, дивіться вас як зовут? Ема. Ема, ви яке видання представляєте? Телеканал «Експреса». Телеканал «Експреса», дивіться. Так. А шановний телеканал Експреса. Перечитайте, будь ласка, ще раз статтю Кримінального персонального кодексу 17, де зазначено, що поки винуватися особи не доведено, з мають поводитися, як з невинувато, він не винуватий на теперішній час. І поводить він себе так, як він вважає за потрібним. На жаль, я з ним не спілку не мав змоги спілкуватись. Не можу його спитати, чого, почому тому не можу вам відповісти. Може поведінка Дінна, але людина 18 років його з дому скрутили обличчям в підлогу в кайдани і кудись полезли. То ви думаєте, він у захваті від цієї події має спокійно все спрісприйнятність? Звісно, він збентежений, він розгублений. Коли ви приїхали до Львова, дивіться, це, це, ви, це ви так думаєте, бо ви його не знаєте. Чули там багато експертів кажуть. Психологи, треба порівняльна база. Як він веде? То я ж цю порівняльну базу знаю. Я бачив, як він себе зазвичай. Він був дуже збентежений. Він просто він намагався себе контролювати, це йому вдавалось. Да, але він був дуже неспокійний. Це я вам як батько кажу. Він спокійний інший. Як думаєте, чому, чому ваш син? Опинився е, в підозрюваних в статусі підозрюваних. А це вже да маєте, це даст, є, Я не маю ніяких це не даст, для себе ні. відповіді. Це для сторони до сторони обвинувачення. Вже питання. Чому саме він? Я ж кажу на мою думку, доказів нема. А ви дивилися його переписки? Скажімо, з проросійським з російськими різними не азвідки ви звідки ви взяли, що це його переписки? Ну гаразд, навіть якщо він переписувався, що таке неонацистський рух. Це ну, є таке законодавча визначений термін, є така зареєстрована організація, не, ТОВ-неонацистський рух, да? чи як? Ну, звідки взяли, що це неонацистський рух? Скажіть, вам не дозволили побачення сцену? Сказали, що по цій статті не дозволено побачення на цій стадії розслідування. А в ну, в зовсім. А яке мені по ну, Львові тут кажуть у вас у Львові на СІЗО. Чесно, я ну, в мене це найменше турбує зараз. Менше турбує де ваш? Ні. Ну в якому СІЗО там номер 2 чи номер 32 ну, Що це міняє? Я вважаю, що це нічого не міняє. Адвокат сказав, що умови пристойні. Як ви керувачем корувалося, як ви обрали саме самому як адвокат від вашого сини? Нічим не керувався, Порадили. Їх. Пірс божий сказав.